Така картопля на карпатських курортах коштує як крило від літака. І хоч сьогодні ми з вами не в Карпатах, але таку картоплю зможемо легко приготувати прямо на вашій кухні. І для початку картоплю великого розміру треба запекти у фользі до повної готовності. А для начинки я на великому вогні обсмажую печериці разом з цибулею до повної готовності.
Гриби та цибулю обов'язково солимо та перчимо.
До грибів додаю заздалегідь обсмажене м'ясо. У мене сьогодні свинина, але можна взяти і курятину, і яловичину. А можна взагалі не додавати м'ясо, а насмажити побільше грибів з цибулею. Далі в сковорідку я вливаю вершки, але з обережністю. Треба додати стільки вершків, щоб начинка була і не сухою, але при цьому і не плавала. А для приготування ароматного масла знадобиться часник, кріп, чорний перець, трохи солі, ну і м'яке вершкове масло.
Для того, щоб зібрати страву в одне ціле, нам необхідно розкрити картоплю як книжечку. Серединку картоплі я злегка розминаю виделкою і додаю ароматне масло. І вже на цьому етапі квартира наповнюється неймовірним ароматом. Далі на кожну картоплю я викладаю м'ясо з грибами. Викладаємо щедро та не шкодуючи. А зверху робимо красиву шапку з натертого твердого сиру. І тепер відправляємо всю цю красу в духовку на декілька хвилин, щоб розплавився сир. І я вас можу запевнити в тому, що на одній картоплі ви зупинитися не зможете. Бо це настільки смачно, що хочеться їсти і їсти.